Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами рукодільне відео, в якому я покажу, як зв'язати шкарпетки або варежки. Для цього нам знадобиться п'ять спиць будь-яких, мається на увазі п'ять штук. Діаметр ви обираєте самі за товщиною своєї нитки. Нитки в мене ось такі, напівшерсть, вовна, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрил. Для чого нужен акрил? Для того, щоб шкарпетка або варежка була міцною і не розв'язалася або не протерлася. Діаметр спиць, а також діаметр нитки має співпадати, для того, щоб не було дірок між петлями, а також щоб виріб був щільний. Ще вам знадобиться лістик та олівець для того, щоб прорахувати кількість петель, а також вам ось такого моточка сто грамів вистачить, якщо у вас шкарпетки середнього розміру або середня варежка. І, звісно, якщо не вистачить, то ви маєте для себе якісь додаткові нитки. Що, з чого треба розпочинати? Беремо лістик і обводимо свою руку на лістики, для того, щоб ми мали розмір, яка саме буде варежка. До тієї, до того малюнку, котрий у вас вийшов на лістику, ви додаєте ще трохи навкруги, трохи об'єму, для того, щоб варежка була не тільки тепла, а ще й зручна. Тому що коли виріб зимовий щільний, щільно прилягає, то він не дає гарно працювати кровообігу та зігрівати. Для цього ми з вами все підготували. І зараз можна зв'язати, наприклад, десять на десять клаптик, для того, щоб подивитися, скільки сантиметрів, скільки петель в одному сантиметру. Я зараз потрохи буду все робити і вам показувати. Підготували головне нитки, спиці, олівець, папірець, для того, щоб вам зручно записувати та все правильно робити.
Друзі, ми маємо нитки і ми маємо спиці. Діаметр має совпадати один з одним. Спиць та нитки. Показую, як набирати петлі. Беремо нитку і розподіляємо її десь ось так. Беремо за серединку. Один кінець іде до мотка, а другий кінець короткий має бути достатньо довгий, щоб вам вистачило на необхідну кількість петель. Беремо вашу долоню і ось так два пальця, ось так обмотуємо цю, цю ниточку. І закріпляємо ось так двома пальцями, щоб було ось тут натяжіння. Беремо дві спиці і, заходячи ззаду, ось так назад, під низ, потім беремо сюди петельку і затягуємо. Це перша петля. І ось що ми маємо. Тримаємо нашу нитку, і ми маємо ось такі дві перші петлі. І далі так само. Ось так. Під низ, наверх зачепили, підтягнули. Під низ, наверх, всередину, зачепили, підтягнули. Таким чином у вас має набратися шістдесят петель, наприклад, як в мене, в моєму зразку. Я зараз це зроблю для того, щоб вам показати, як замкнути в коло. Бо ми в'яжемо по колу, по кругу виріб. Саме тому воно у нас має бути саме так. В процесі набору петель у нас ось цей край, він зменшується. Він був сорок сантиметрів, зараз ми вже набрали, і він становиться все менше, менше і менше. Звісно, ви набираєте стільки, скільки вам потрібно, наприклад, сорок, якщо ви будете в'язати маленькі носочки або пінетки. Ось так вимальовуються наші петельки, як вони перебувають на спиці. І ще трохи. І ось так, наприклад, тут вже у нас тридцять петель. На дві спиці тридцять петель, по одній буде по п'ятнадцять. Можна ось так залишити і взяти ще одну пару Продовжити набір. Так само. Цей тут є, він нам не заважає. Це я хочу вам зробити, щоб вам було зрозуміло, як закривати перше коло з петельками, як розпочинати виріб. Подивіться, яка вже ниточка у нас стала малесенька. Ось так, орієнтовно тут у вас ваші тридцять і тут тридцять. Тепер ми робимо розподілення на чотири спиці. Я це роблю отак. Тут дві спиці, положу, щоб було видно. І тут ось ці петельки розподіляємо на дві спиці. Не обов'язково вони мають бути якась певна кількість, там п'ятнадцять і п'ятнадцять, але так зручно. У нас є чотири спиці, ми їх ось так складаємо, складаємо в чотирикутник. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Беремо п'яту спицю. Я просто вам показую зразок, як ми їх об'єднуємо. Беремо оці два хвостика. Це у нас буде початок роботи. Беремо два хвостика і розпочинаємо першу петельку. Будь-яку, або ліцеву, або зворотню. Сподіваюсь, вам зрозумів, зрозуміло, як це я роблю. Перша петелька, друга петелька. Не зважайте на оцей хвостик, потім, коли буде вже виріб зв'язаний, ви зможете його закріпити. Ось таким чином по колу ви починаєте в'язати. Я тут лицьовими, а ви можете в'язати резинкою, це буде правильно. Дві лицьових, дві зворотніх або ізнаночних. Таким чином, у нас з вами буде ось такий чотирикутничок, котрий буде підніматися наверх, догори. Ось так, друзі, воно виглядає. Ось тут чотири спиці, І ось він ось так піднімається, і наша, збільшується наш виріб, варежка або шкарпетка. Якщо це шкарпетка, то це ось цей верх, верхня частина. Ми з неї починаємо, з верхньої частини. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Ще трохи завершу, щоб, можливо, хтось захоче, хтось перший раз розпочинає. Головне, уважно дивитися, не хвилюватися. Якщо у вас не вийшло, можна розпочати знову. І ось таким чином у вас буде збільшуватися виріб. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Можу впевнено сказати зі свого досвіду, що кількість петель необхідна така кількість, щоб її можна було розподілити на чотири. Чому чотири? Тому що чотири спиці і буде правильно та зручно, наприклад, закривати або скорочувати петлі, якщо вам це знадобиться. Ось тут в мене вже є зразок, на якому можна поглянути, як саме, яким методом я в'яжу. Ця варежка, вона в'яжеться зверху, ось тут набираються петлі, а також продовжується далі. Потім робимо отвір для пальчика і продовжуємо далі в'язати. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Універсальна кількість петель дорівнює шістдесят. Це на дорослу руку або на дорослу шкарпетку. Ось так в мене вже вимальовується варежка. шістдесят – це універсальна кількість петель до нитки товщиною півтора міліметра, півтора або два. І результат, котрий ви побачите наприкінці, ви зрозумієте чому. Тому що це вже прораховано об'єм зап'ястя, а також об'єм гомілки, там, де розпочинається шкарпетка. Продовжуємо, друзі. Що стосується кількості петель. Для дорослого чоловіка або жінки кількість може складати шістдесят петель. Якщо ви хочете більш щільно, щоб прилягала, наприклад, шкарпетка, можете зробити кожен розмір мінус чотири. Наприклад, шістдесят мінус чотири, тобто набираєте п'ятдесят шість петель. Якщо, наприклад, це дитина-підліток і вам треба зменшити розмір, то ви можете набирати п'ятдесят два.
п'ятдесят шість мінус чотири, тобто п'ятдесят два. Головне правило, щоб кількість петель була, можна було розподілити на чотири частини, на чотири спиці. І ще для новонароджених я набираю сорок петель. Це така універсальна цифра від народження і до десь до п'яти років. Якщо ви хочете зменшити, то, звісно, віднімайте чотири або вісім і робіть меншу. Але ось ця цифра сорок, це для того, щоб ви не плутались, можете набрати тридцять дві, якщо зовсім маленька дитина. І саме тоді буде вам зручно, можна в'язати пінетки. Спочатку я вам хочу об'яснити схематично на лістику, а потім вже розпочнемо роботу. Ось так виглядає ваші петлі, загальна кількість, наприклад, шістдесят, коли вони розподілені на чотири спиці п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять. Якщо ви в'яжете дитячий виріб, відповідно, там може бути десять, десять, десять і десять, сорок петель. Далі, якщо ми в'яжемо варежку або носок, шкарпетку, ми розпочинаємо в'язати зі сторони резинки і пров'язуємо таку кількість, таку висоту, котра нам необхідна. Це може бути зап'ясток, ось тут, длина зап'ястку, або длина шкарпетки така, як вам відповідно буде необхідна. Коли ми на варежки зв'язали вже резинку і переходимо до верхньої частини, то ми маємо зробити отвір для пальчика. Ось цей пальчик ось тут, він показаний. Ви заміряєте кількість петель, наприклад, сім, і закриваєте їх так, ніби ви вже завершили своє в'язання. Я вам буду все це показувати, але поки що ви маєте розуміти схему, як це буде відбуватися. Ось тут ви закрили ці петлі і потім починаєте не в кругову в'язати, а вперед, ось так, до цього закритого краю, і назад. Ви робите висоту для того, щоб потім пальчик зв'язати і він був округлий та зручний. Зараз будемо наглядно розбирати. Для того, щоб вам було зручно, показую ще раз. Ми вив'язали довжину і дійшли до місця, де у нас буде розташовуватися палець. Тут ви за схемою скорочуєте петлі, в'яжете не по колу, а в'яжете вперед-назад, вперед-назад, для того, щоб відбулася ось ця Ось цей маленький відрізок, там, де ви будете ось тут знову набирати ці петлі. Тут ви їх скоротили, а тут ви будете повітряні набирати, і вони у вас будуть робити ось таке коло. Ось таке. Тобто отвір для пальчика. Я все в'яжу резинкою для того, щоб воно щільно прилягало, але дехто не любить, щоб так було щільно, і можна в'язати платяною в'язкою. Тобто ряди ліцеві та зворотні петлі. І залишається у нас ось цей пальчик, а також довжина або висота самої варежки для того, щоб її завершити. Ось так, друзі. Сподіваюсь, у вас вийде також. Це не складно, це самий легкий метод. Ось ви, ми з вами в'язали і дійшли до скорочення і завершення петель. Зверніть увагу, якщо ви розпочнете скорочувати раніше, то варежка може бути завершитися десь так. Ми доходимо до ось тут маленький пальчик, і ось так воно має покривати. І зараз ми розпочинаємо скорочувати для того, щоб завершити нашу варежку. Як це відбувається? Скорочувати будемо з двох сторін, ось з цієї, коли починається спиця, а також продовжуємо в'язати і на завершенні. Таким самим чином ми в'яжемо по колу, і ось так, коли ми цей ряд пров'язали, переходимо сюди, на цю сторону, і робимо так само. Перше скорочуємо дві петлі, пров'язуємо і останні дві петлі скорочуємо. Зараз я вам покажу зразок, як це робиться. І скорочуємо ми до тих пір, поки у нас не залишиться одна петля. Зверніть увагу, друзі, ось перші дві петлі, ми їх об'єднаємо в одну. І продовжуємо далі в'язати за малюнком, який ми собі обрали. В мене це резинка. Я так її надалі і продовжую. В цьому немає нічого складного. Головне терпіння, щоб упорядкувати всі петельки, щоб ніяка не залишилась, не зіскользнула, наприклад, і не залишилась одна десь посередині.
І ще ось ця друга спиця для того, щоб скорочення відбувалося рівномірно. Пров'язуємо наш повний ряд за малюнком. І у нас залишаються дві останні петельки, і ми їх за малюнком, в мене це зворотні петлі, ось так от скорочуємо. Таким чином, в'яжучи по колу, у нас буде залишатися все менше, менше, менше петель, і залишиться наприкінці одна. Ще я вам покажу, як це буде відбуватися вже на завершенні. І лише тоді ми розпочнемо в'язати ось цей пальчик. Хочу вам, друзі, підказати для зручності, коли ви скорочуєте ось ці зайві, ось так, зайві спиці можна прибрати. Яким чином? Об'єднати з двох спиць петлі на одну спицю. І вам буде це дуже зручно робити, і ось так воно виглядає. Тобто ви скорочуєте ось тут на початку дві і на завершенні дві. Потім перевертаєте і знову продовжуєте тут дві і на завершенні дві. І так по колу, до тих пір, поки у вас не залишиться ось тут одна петля. Ось така у нас варежка вийшла. Коли у нас залишається одна петелька, нам треба відрізати нитку, і потім ми її заправляємо всередину. Спочатку ось так, однією рукою роблю. Спочатку заводите всередину петельки, ось так, затягуйте добре, і потім за допомогою гачка За допомогою гачка, ось такого, винімаємо всерединку і там потім закріпимо. Головне цю нитку прибрати всередину. Ось так. Потім ми його вивертаємо та всередині закріпляємо, щоб ниточка нам не заважала і був гарний край. Зараз, друзі, ми з вами будемо в'язати пальчика. Ось така варежка у нас з вами виходить. І ще залишається пальчик. Ось так, друзі, я взяла всі чотири спиці, а також підчепила по колу всі петельки, котрі ось тут розташувалися з краєчку. Все, що ми тут з вами закривали і потім набирали. І ось ці краєві петельки. Все, що відбувається по колу, я їх підчепила і прив'язала всередину ось сюди ниточку. І саме зараз буду вам показувати, як в'яжемо пальчик. Пальчик будемо в'язати точно так же по колу, в кожну петельку. Я це роблю лицевою гладдю, для того, щоб не путатися і який може бути малюнок, коли може не вистачить петель. І саме так, просто лицевою гладдю я по колу ось так в'яжу. Кожна петелька має бути лицьова, кожна піднята петелька має бути зв'язана, щоб у вас не було ніяких порожніх міст, щоб вітер не задував ваш пальчик. Звісно, можна зробити мітенки. Це такі ж самі варежки, але в них немає пальчика. Це, мабуть, для маленьких дівчат, котрі ще не навчилися в'язати, але якщо ваш пальчик буде мерзнути, то для вас це буде незручно. Саме тому, якщо ви, наприклад, самі не можете впоратися, а це достатньо легко, ось так у нас відбувається вже петельки пров'язані і в'яжемо далі.
То я завершу думку, якщо маленькі дівчата вам складно в'язати пальчик, то хтось вам може допомогти з дорослих, ті, хто вміють. Не соромтеся запитувати, можливо, якась бабуся-сусідка, якщо мама не полюбляє в'язання. Ось так у нас вирисовується, вимальовується в'язка, пальчик. Принцип такий самий, як велика варежка, принцип маленька. Такий ніби циліндр. Як у вас було, як ми в'язали ось цю частину, такий же самий маленький циліндр буде ось тут. Зараз я вив'яжу і вам обов'язково покажу. Друзі, сподіваюсь, що разом зі мною ви розібралися, як легко зв'язати шкарпетки або варежки. Якщо наступить холодний день, то ви обов'язково будете себе хвалити за те, що ви самі змогли зробити такий виріб собі або своїй дитині. Ще раз хочу наголосити, що рукоділля, воно очищає ауру, воно робить людину краще, позбавляє якихось сумних думок і допомагає завжди залишатися на позитиві, яким би не було це рукоділля, або вишивка хрестиком, або в'язання, або якась така дивна, дивна вироби, які дівчата роблять. Або з глини, або щось таке. Все, що робиться руками, все це для нас є позитивом. Очищення та зміцнення жіночої енергетики. Особливо це стосується того, що робиться голками. Це саме є в'язання, а також шиття. Бажаю вам гарних зимових свят, а також приємних, теплих, спокійних вечорів, для того, щоб ви могли насолоджуватися своїми улюбленими справами. До зустрічі, друзі, зовсім скоро на моєму каналі.